Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті двадцять шість. Подайте у вигляді степеня з основою m вираз. Починаємо. Перше. Нам треба степінь m в п'ятої степені піднести до третьої степені. Для цього треба пригадати формулу з підручника. Щоб піднести степінь до степеня, треба основу переписати, а показники помножити. Отже, повертаємось до завдання. Це буде m в степені п'ять помножити на три. Відповідь m в п'ятнадцятої степені. Далі друге завдання. Аналогічно, m в третьої степені треба піднести до четвертої. Застосовуємо ту саму формулу. Буде m в степені три помножити на чотири. І це m в дванадцятої степені. Добре. Наступне третє. Нам треба m в другої степені піднести до четвертої степені, а потім все це ще й до шостої степені. Тому спочатку будемо виконувати дії в дужках і застосовувати ту саму формулу. Спочатку в дужках запишемо m в степені два помножити на чотири, і все це треба буде піднести до шостої степені. Отже, в дужках у нас m в восьмої степені, і все це треба піднести до шостої степені. Ну і тепер знову ще раз будемо застосовувати ту саму формулу. І це буде m в степені вісім помножити на шість. Відповідь m в сорок восьмій степені. І наостанок четверте. У нас добуток двох виразів. Вираза m в сьомій степені і в другій на m в четвертій степені і в дев'ятій степені. Тому спочатку будемо застосовувати по черзі нашу формулу. Спростимо перший множник. Це буде m в степені сім помножене на два. Одразу пишемо чотирнадцята степень. Далі спростимо другий множник. Це буде m в степені чотири помножене на дев'ять. Одразу пишу m в тридцять шостій степені. І тепер мені залишилось помножити дві степені з однаковими основами, але з різними показниками.
Треба пригадати ще одну формулу. Щоб помножити дві степені з однаковими основами, але різними показниками, треба основу переписати, а показники додати. Отже, вертаємось до завдання. У нас буде m в степені чотирнадцять плюс тридцять шість. І це буде m в п'ятдесятої степені. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!